Всім привіт! Я Таня Кірчик, майже нікому невідома акторка з Кременчука, з України. А зараз я у Спліті. Проте я п'ю каву у Дюссельдорфі, аби через 12 годин опинитися у місті, яке кличе моє серце, на Канському кінофестивалі. Вибачте, тут маленьку дівчинку просто розмазало. Як би мені не хотілося, але окрім серця ніхто мене туди не кликав. І навіть Леонардо Ді Капріо. Таня, Льо, тобі 30, звичайно. Зізнаюсь чесно, план зустріти Леонардо Ді Капріо і випити з ним кави був, є і буде. Але сьогодні не про це. Я летіла на Канський кінофестиваль. Ви можете це собі взагалі уявити? Я розумію, що, можливо, для людини, яка не дотична до кіномистецтва, до акторства, до цього неперевершеного світу, можливо, це не звучить як щось неординарне або прикольне, але для мене це була можливість побачити цей світ, про який я так давно мріяла, побачити, що він справжній, що він існує. Ось так от просто взяти його і помацати, помацати цей реальний світ, помацати червону доріжку та відчути, відчути цю справжню енергію кіно, що привертає молодих акторів і митців з усього світу. І, звичайно, привернула мене. Привіт, Канни!